Незважаючи на те, що українська опозиція сьогодні аплодує новому виборчому законодавству і говорить, що фактично унеможливили низку порушень виборчого законодавства, зокрема зняття з реєстрації там і так далі, ми можемо на сьогодні з певністю говорити про те, які найбільші проблеми будуть у виборчому процесі осені 2012 року. Перша і найбільша проблема – це буде масовий підкуп виборців. Масовий підкуп виборців насамперед на рівні мажоритарних кандидатів. Попередні виборчі кампанії показали успішність цієї технології, в лапках успішність. Виборча кампанія 2009 року, яка, на мою думку, була найбруднішою за 20-літню історію українських виборів, показала, що ця технологія була досить і досить результативною. Більше того, прямий підкуп виборців може бути для окремих кандидатів-бізнесменів, які вміють рахувати кошти, може бути значно дешевше, аніж проведення повноцінної агітаційної кампанії. Тому ця технологія, це порушення буде номер один. Друга найбільша проблема виборів наступного року, я вбачаю і використання адміністративного ресурсу для унеможливлення тих чи інших кандидатів приймати участь у виборчій кампанії. Я маю на увазі роль Служби безпеки України, роль Міністерства внутрішніх справ у порушенні кримінальних справ проти тих чи інших кандидатів з метою не допустити їх до участі у виборах. Дуже часто ці конфлікти, ці проблеми не будуть навіть переходити у виборчу площину. Я маю на увазі, якщо рейтинговий кандидат іще до етапу висування заявив про свій намір приймати участь у виборах, на нього може чинитись тиск з боку тих чи інших силових структур для того, щоб ця людина добровільно відмовилась від участі у виборчій кампанії. Приклади міських голів Києва, приклади міського голови Одеси показують, що вплив з боку адміністративного ресурсу може бути наскільки великий, що політики добровільно відмовляються від управління величезними містами. Тим більше в умовах виборчої кампанії це буде досить поширене явище. Але, на мою думку, цих технологій ми не побачимо на центральному рівні, тому що для української влади сьогодні є нагальною потребою зберегти обличчя перед їхніми колегами з Європейського Союзу. Тому участь політичних партій у виборчому процесі буде мати обриси демократичного характеру виборів. Натомість на рівні мажоритарних округів ми побачимо весь спектр технологій, починаючи від такого дикого періоду початку 90-х років, закінчуючи успішними в лапках технологіями осені минулого року.